Вам мої найсердечніші та найщиріші вітання. Цієї днини, 28 березня 1908 року, у місті Снятині народився Ярослав Лукавецький, син Корнелія, український живописець, архітектор, театральний художник, учень Коломийської гімназії, організатор власної художньої школи у Коломиї, у якій до приходу радянської влади 1939 року набиралася малярського ремесла ціла плеяда обдарованих живописців Покуття. Ця ж влада й арештувала Ярослава Лукавецького. Але його ім'я було несправедливо забуте протягом довгих десятиліть тоталітарного режиму. Помер Ярослав Лукавецький 14 травня 1993 року, залишивши гідний спадок наступним поколінням. А ще 28 березня 1930 року у місті Межелаборці у Словаччині народився Олександр Лукасевич, син Едуарда, довголітній директор Коломийської школи номер 1 імені Василя Стефаника. 1939 року родина Лукасевичів переїжджає до польського міста Сянок, а 1945-го перебралася до Коломиї. Тут він навчався у середній школі номер 1. Опісля закінчив історичний факультет Чернівецького університету, направлений знову до Коломиї. Найпліднішим періодом його трудової діяльності були 1960-1970 роки, коли за директорування Олександра Лукасевича перша школа номер 1 міста Коломиї стала однією з кращих в Україні. Помер Олександр Лукасевич 10 січня 2003 року у Коломиї.